Всім привіт! Хочу обробити пороги трошки. Маю тут таку ерунду. Ось ржавчинка. Нема заглушки. Болото вже. Та, є декілька таких місць. Ну, спереду, типу. Тут. В основному тут. Їхня болячка. Але ліпше зараз, чим пізно. Так що мию зараз. Обробляю образователем ржавчини. Переобразователем ржавчини. І може загрунтую. У мене білий ґрунт. Може піддую фарбою трошки, а тоді мастікою це все замощу. Так, взяв я такий перетворювач ржі. Зараз пензлик. І всі ті ржаві місця оброблю, чекаю, щоб висохло. І далі вже щось будемо робити, щось замащувати. Так, обробив я проти ржавчини. Тепер треба, щоб воно висохло. Я пройшовся по всім порозі, де є, і по бровці такі вздовж. І так зараз все, поріг підґрунтую, підмалюю і мастікою зараз покажу. Мастікою по цей кантик. Ото все змащу зараз. Гірше від того не буде. Так, працює помалу переобразувати ржавчини. Ось це, ось це переобразування, це я пшикнув ґрунта раз. Але дивлюся, що ще воно не дуже висохло. Бо бровці не висохло, то я ще не буду ми. Почекаю, хай добре просохне. Так. Просохне, і я тоді його загрунтую, зафарбую і мастікою зараз покажу, якою замощу. Я такою мастив буса дніще. О, два-три шари бітумна мастіка, така з, якась бронзована, не знаю. Ще трошки розігрію її горілкою, щоб вона рідша була, мастилась добре. І будемо мастити. Так, запшикав я ґрунтом. Ну, білий у мене був, ну що зроблю, такий у мене був. Так, це місце ржавчини. Зараз покажу з другої сторони. Так, з водійської сторони я взяв барашек чи баранник. О, тут було десь царапнуто, здерли герметик. Я ліпше візьму зараз ще, ще чорною фарбою, щоб не було того білого видно. Ну.
Тут, тут ніби не так багато, просто трохи пройшов. Бараник все одно має трохи міцніший состав. І зараз ще все перемащу мастікою. Так, пофарбував я вже чорною фарбою. Ось так виглядає після фарби. І це зараз все висохне і буде мастікою змащено. Так, ось мащу. Так виходить. Може, воно не буде таке аж гарне, але зато збережеться кузов. Бо той заводський герметик вже відривається. І під нього починає вода попадати і ржавіє помалу. Так що два-три слоя зроблю і все. Так, ну все, одну сторону я закінчив. Так, покажу як. Тепер треба, щоб воно підсохло, воно зараз ще буде капати. Бажано по якійсь пилюці поїздити, щоб воно трохи припало. Буде тоді ліпше тримати. Ось все, низ так пройшов. Треба, щоб висохло. Ну, коротше, продовжуємо помаленьку життя в машині. Підписуйтесь на канал. Всім пока.